HEICO продано. Доставка в інший регіон України. Класний автомобіль. Поїхав зараз і так своїм ходом приїхав в Україну, і так своїм ходом поїде до нового власника. Дуже швидко продаються такі автомобілі. І люди поспішили, зателефонували, всю інформацію їм надали, документи підготовили і поїхала машинка до нових власників. Такі автомобілі, звичайно, тільки в компанії Green Way Auto попадаються. Ну, ми далі працюємо. Ще одна, один перегляд. Тому, друзі, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, компанія Green Way Auto. Дуже-дуже багато Volvo. Приїжджайте, вибирайте, замовляйте. Кожен тиждень нові поставки. До речі, в кінці цього тижня теж приїдуть цікаві автомобілі. Працюємо, крім неділі, з десяти до вісімнадцяти. До зустрічі!